Дорога перед Богом створена сім'я. Сьогодні Господь дає вам надзвичайну силу своєї благодаті, і ви, молоді, хороші люди, які до того жили кожен своїм життям, створюєте єдину сім'ю. Нехай ваша сім'я буде засвіченою свічкою перед Богом, нехай освічує цей шлях усім, хто приходитиме до вас. Я бажаю вам, так як ми в молитвах просили, благочадія восприяття, тобто помноження вашої любові новими і новими життями. Хай діти, що пройдуть від вас, пройдуть від вашого роду, будуть благословенними і Богом, і людьми. Нехай у глибокій старості Господь зігріває вас цими святими хвилинами, які ви зараз переживаєте. Сьогодні ви один одному перед Богом, перед Його престолом дали клятву вірності і один одного своєю волею вибрали собі у другу половину, чоловіка і дружину. І віднині ось це ваше благословіння, благословіння від Бога через Святу Церкву перебуватиме з вами протягом усього вашого життя, усього-всього життя, яке дарує Господь. Нехай ваша сім'я стане маленьким раєм, домашнім раєм. Ви знаєте, кожен, хто буде приходити в ваш дім, колись так старші люди казали, що так, як у райочку. У них вдома так, як у райочку. Хай про вас так кажуть. Хай я бажаю, я від чистого серця вам це бажаю. Бо ви знаєте, це дає поняття всього християнського сприйняття сім'ї, що було так, як у райочку. Значить, треба пожертвувати один за одним, заради одного. Значить, треба поступитися, значить, треба обов'язково любити, значить, треба милувати, бути, мати милуюче серце, милувати всіх. І ділячись своєю любов'ю, знову і знову нею збагачуватися. Хай береже вас Господь, хай Пресвята Діва Богородиця, у післясвято якої ви прийняли таїнство шлюбу, проведе вас усіми дорогами життя. Вітаю!